Це зала середньовічної реконструкції у музеї історії міста Хмельницького. Тепер названа іменем героя Миколи Тараса. Більшість експонатів тут реконструйовані ним. Чоловік з перших днів повномасштабного вторгнення захищав Україну. Тривалий час мав статус безвісти зниклого. Втім, згодом стало відомо – він поклав своє життя за Україну. Тож у музеї вирішили зробити меморіал у пам'ять про бійця.
Через те, що Микола Тарас був тривалий час у статусі безвісти зниклого, а пізніше, вже за два з половиною роки, шістнадцятого вересня ми його поховали дві тисячі двадцять четвертого року. І от ми вирішили, що потрібно якось створити якийсь меморіал пам'яті цієї людини. Хоча він і не був музейником, але він був музейником за покликом душі.
У музеї кажуть, Микола став ідейним натхненником створення зали середньовічної реконструкції. Багато костюмів відтворював із ілюстрацій історичних підручників. Матір героя додає, таке захоплення у нього було з дитинства.
Десь з класу з четвертого, п'ятого, так от. Він цікавитись став, його захоплювала історія. Ну, його все цікавило. Йому дуже подобались іменно старинні ці костюми, це все. Він розшукував, де можна достати якісь книжки, щоб подивитися, як воно виглядало в натурі.
Це костюм середньовічного вельможі, улюблений експонат Миколи Тараса. Він його і реконструював. До слова, одягнути на себе середньовічне вбрання може кожен охочий, адже музей інтерактивний.
Він намагався створити одразу ем, якийсь такий цікавий варіант для експозиції, для того, щоб людина могла підійти до цього експонату, торкнутися його і навіть примірити. І саме ця інтерактивність закладена в основі цієї зали саме самим Миколою Тарасом.
Остання робота Миколи Тараса залишається незавершеною. Це реконструкція обладунку польського летючого гусара.
Він поки що залишається у такому статусі незавершеності, тому що там не вистачає таких деталь, детальок, як крила позаду. Ми плануємо це завершити. І ще багато чого того, що планувалося, але не завершено.
Відвідати меморіал пам'яті й побачити роботи героя можуть усі охочі в робочі години музею. Дар'я Курнос, Ярослав Єфремов. Новини міста.